Розділ 16. Загадкова пані Соломія. Голос розповідав про пані Соломію, яка була бабусею Клима. Пані Соломія – видатний учений. Це вона винайшла приотруту від вірусів страху, а ним уже заражена більшість мешканців землі. На жаль, синьоморді вистежили пані Соломію і зненацька захопили її. Та в неї про всяк випадок був підготовлений запасний план, і виконати його маєш ти. Я ще думав над щойно почутими словами, коли відчув, що мій швидкісний запорожець гальмує. Визирнув у вікно і зойкнув від подиву. Ми стояли посеред сільської садиби моєї бабусі. Я ступив на зелений спориш і підійшов до криниці. Хотів напитись води. Уже почав опускати відро на ланцюгу, коли почув лопотіння крилець. До мене підлетів жовтий метелик, той, що зранку приніс записку. І так, ніби він робив це все життя, спокійнісінько, сів мені на долоню. Тепер я зміг роздивитись метелика краще. Усе в нього було точнісінько таке, як у звичайних капустяних метеликів. І жовті крильця, що мінились на сонці, і довгий хоботок, і шість лапок, і закручені вусики. Ось тільки цей метелик був разів у 10 більший за звичайного. Як і першого разу, до лапки у нього була приладнана капсула із запискою. Нічого собі, раніше була голубина пошта, а тепер метеликова, подумав я і швидко пробіг записку очима. Там було написано лише одне речення. Третій помідорний кущ ліворуч від паркану. Я слухняно попрямував на бабусін город, підійшов до зеленого куща, на якому висіли стиглі червоні помидори. Що робити далі, я не знав. Підказок більше не було. Тож я мимоволі простяг руку і зірвав найбільший томат. Тієї ж миті кущ почав повільно від'їжджати вбік, а під ним відкрилась металева поверхня, схожа на дитячу гірку, по якій так люблять спускатись малюки.
Що за чертівня? Я щоліта жив у бабусі, її село зовсім поруч із містом. Я стільки раз збирав на її городі огірки, картоплю та й редиску. Та, до речі, помідори бабуся чомусь завжди збирала сама. Може, тут теж схованка, як у горщику із-під калачиків? Розділ 17. Машина часу існує. Клим потрапляє в криївку бабусі Солі. Ось на стіні наше сімейне фото, прикрашене вишитим рушником. Ось мої тато й мама біля підніжжя єгипетської пірамиди. А ось цю гарну молоду жінку я впізнав одразу. Це її голос я вперше почув у таємній лабораторії ТТБ. Це на її вимогу я заприсягнувся, що візьму участь у секретному експерименті. І врешті це з нею я зустрівся за брамою, що вела у яблуневий сад, де відпрацювали прийоми мої нові друзі Жук і Заєць. Тепер я зрозумів, кого вона нагадувала. Очі в неї були точнісінько такі, як у бабусі Солі, тільки обличчя зовсім молоде. Нічого не розумію, прошепотів я і почав обстежувати дивний прилад, що стояв у кутку кімнати на старовинному столі, вкритому химерними різьбленнями. Прилад скидався на комп'ютер, тільки замість клавіатури перед темним екраном лежала невеличка пласка скринька. Я спробував її відчинити, але кришка ніби приросла до чорного металу. Я хотів підважити її лезом свого складного ножа. Марно. Щось підказувало, саме у цій скриньці схована розгадка усіх сьогоднішніх дивних подій. Бо чому ж тоді бабуся спрямувала мене у цей подземний схорон? Втративши надію відгадати бабусіни секрети, я знесилено опустився в крісло, що стояло перед столом, і поклав долоню на кришку загадкової скриньки. Тієї ж миті поверхня кришки освітилась м'яким зеленим світом. На ній виступили контури моєї руки з усіма лініями, рисочками і цяточками. На екрані з'явилось молоде обличчя жінки, яку я не міг назвати бабусею. «Ну що ж, здравствуй, онучок», – сказала жінка з екрану. «Ось ми й зустрілись».
Від хвилювання у мене перехопило подих, та все ж я зміг прошепотіти. Хто ви? Я Соломія, я мати твого тата. Тільки зараз мені 30 років. Я з минулого, а тебе ще немає на світі. Зовсім недавно я сконструювала машину, за допомогою якої можна переноситись у часі і просторі. Тож я вирушила на 30 років уперед, щоб дізнатись, що станеться з моїми нащадками. Хіба так буває? Навіть би ви насправді винайшли машину часу, то за 30 років про неї б уже всі знали і користувалися нею як мобілками чи комп'ютерами. Не все так просто, Климе, усміхнулась жінка. Ти все зрозумієш. Я поясню, якщо встигну. А зараз треба рятувати мене, стареньку, бо без мене порятувати світ не можна. Розділ 18. Я відчуваю смак пригод. Клим від бабусі Солі з екрана дізнається, що часоліт – це запорожець. Звук урвався, екран потемнішав. Я знову залишився сам у підземній кімнаті. Про що вона говорила? Ключ від часольоту у мене на шиї. Я намацав маленький прилад на шкіряному ремінці, котрий знайшов у нас дома на столі. Спершу він здався мені звичайним спортивним свістком. Потім цей свісток передав інформацію від бабусі. А тепер виявляється, що це ключ від часольоту. Треба було діяти. Надія на те, що мені пощастить якось пересидіти небезпечний час, розвіялась, як весняна хмаринка. А втім, я вже відчув смак до шалених пригод. Вони затягли мене все дужче й дужче. І, здається, це був іще один засіб від переляку – кидатись у вир пригод сторчголов, не залишаючи собі часу на вагання та сумніви і побоювання. Цікаво, а як я звідси вийду, подумав я вголос. Ніби відповідаючи на моє запитання, залізна стрічка смикнулась і поповзла вгору, як ескалатор у метро. Я скочив на неї, однією рукою вхопився за поруччя, що рухалось разом із металевою доріжкою, а другою притис до грудей фотографію, з якою дивились на мене мої молоді й веселі батьки. Розділ 19. Політ крізь часопростір.
Ось ще секунду тому я був в українському селі, а тепер мій автомобільчик стояв на вершечку височенної усипальниці фараонів. На щастя, ця пірамида завершувалась не гострою верхівкою, а була стесана так, ніби якийсь велетень зрізав кінець пірамиди гігантським ножем. Колись батьки розповіли мені, що саме через цю дивну особливість, стесану верхівку, вибрали цю пірамиду для розкопок. Хто зна, подумав я тепер, може, й хижі космічні прибульці також обрали місцем свого приземлення цю мечену піраміду, щоб легше було зорієнтуватись серед безкраїх пісків. Ця думка видалась мені такою безглуздою, що я мимоволі розсміявся. Серед нічної тиші мій сміх прозвучав несподівано голосно. Я перелякано затулив рота руками, та було запізно. Я почув характерні звуки. То ляскали по холодному, вкритому нічною росою камінні жаб'ячі лапи з перетинками. Здається, синьоморди все ж випередили мене. Розділ 20. Синьоморди наступають. Часовий переліт закінчено, нагадав про себе мій механічний інструктор. Ми перебуваємо на африканському континенті. Зараз рівно 1:00 ночі, 26 вересня 2012 року. Завжди, вигукнув я, але ж я виставляв на дисплеї не 26, а 25 число. Ми помилились на цілу добу. Тепер я не встигну попередити батьків. Пробачте, так само спокійно відповів автомат. Як я вже повідомляв, ця машина є експериментальним зразком. Часом трапляються дрібні похибки, але немає нічого простішого, спробуйте ще раз. Перепрограмуйте завдання, і ми вмить опинимось в потрібному часовому відрізку. Ляскання жаб'ячих лап ставало дедалі голоснішим. Треба було діяти швидко і впевнено. Я знав, що коли затримаюсь хоч на секунду, до мене допадуться блакитні жаби. І тоді, як обіцяв синьомордий любитель мух та метеликів під майонезом, я перетворюсь на піддослідного кролика. Мить, і я вже сидів усередині запорожця. Ще мить.
І я, вхопившись за кермо, крутнув його так, що машина підскочила і полетіла по прямисінькій стіні піраміди донизу. Я вистрибнув назовні і тут таки наштовхнувся на купу розкиданих глиняних черепків. Небо було чисте й зоряне, а місяць сяяв так, що можна було добре роздивитись все довкола. Було зрозуміло, що табір моїх батьків захопили зненацька. Навколо валялись інструменти для розкопок, консервні бляшанки, пластикові пляшки з водою і роздерті на клапті намети. Але людей не було ніде. Я розгубився і вразі побачив виразний слід. Це була накреслена на піску стрілка, спрямована вглиб пустелі. Я впізнав цю стрілку. То був герб Андрія Джури, нашого предка-козака, який під час військових походів скрізь, де опинявся, залишав після себе цей знак. Ми з батьком, коли ходили у походи, також позначали своє перебування викладеними з шишок, гілочок та каміння стрілочками, що закінчувались двома маленькими хитромудро закрученими літерами «Діж». Отже, батько знав, що я можу прийти на допомогу, і мені нічого не доведеться йому пояснювати. Тепер я почав розуміти, вся наша родина пов'язана з таємним товариством боягузів. Ось тільки я довідався про це останнім. Я сів у Запорожець, і мій вірний диво-автомобіль полинув по в'язкому піску легко, немов по розкішній асфальтованій трасі. З усіх вікон джипа виглядали огидні сині пики космічних хижаків, і до мене долинули вже знайомі звуки – свіст, гуркіт і вереск. Так синьоморди спілкувались між собою. Певно, космічні загарбники вже подумки потирають свої липкі перетинчасті лапи, уявляючи, як зараз вони за виграшки розчавлять мого маленького запоріжця. Але Климові вкотре вдається обіграти синьомордих. Розділ 21. Козацька світова абетка. Головне завдання Клима Джури – якнайшвидше розшукати батьків. Я почав роздивлятись навкруги і помітив, що на сусідньому піщаному пагорбі блимає слабкий червоний вогник.
Придивився і помітив, що той вогник то засвічується, то згасає з різними проміжками часу. Та це ж таємна світова азбука роду Джур, вигукнув я, забувши, що крім мого механічного інструктора, котрий час від часу дає мені настанови, поруч немає жодної живої душі. Але зараз я так зрадів, помітивши блимання цього слабенького вогника посеред пустелі, що мені вкрай потрібно було хоча б з кимось поділитися. Розумію, пролунало мені у відповідь. Моя господиня не раз розповідала про цю таємну абетку, яку винайшов козак-характерник Андрій Джура. Нею користувались козацькі вартові, що пильнували у степу, чи не йдуть на Вкраїну турки чи татари. Козаки вибудували високі дерев'яні вежі так, щоб з однієї було видно вогняний сигнал, який посилають з іншої. І ось так від вежі до вежі той сигнал доходив аж до Запорозької Січі.